Вас вітаю з Воскресінням Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. І сьогодні в Святому Євангельському читанні ми чули про те, як повинен християнин ставитись до Слова Божого. Так, ми сьогодні чули, як Господь був в лодці апостолів Петра, Іоанна, Іакова, і як Господь їм сказав, що закиньте мрежу, тобто сітки в воду. Але апостоли прорибачили всю ніч і нічого не зловили. І як досвідчені рибарі вони розуміли, що це тільки буде їм затратно по силах, по часу, і вже всю ніч не спали, вже хотіли відпочивати, все склали. Але апостол Петро говорить, що Господи, по слову Твому я це зроблю. От апостол Петро проявив довіру і послух до Бога, хоча розумом розумів, що нічого з цього доброго не буде. Він тільки потратив зря сили, але говорить, що по слову Твому я це зроблю. І ось після того, як вони закинули сітки, вони були повні риб. І апостоли недоумівали, як це можливо, як це так сталося. І апостол Петро зрозумів і впав на коліна і сказав, що Господу, що Господи, відійди від мене, тому що я людина грішна. Він зрозумів, що перед ним стоїть не просто людина, тому що це було чудо, чудо природи, тому що так не могло бути, що ці сітки мали бути повної риби. І ось, дорогі брати та сестри, після того Господь говорить, що не бійся, після цього будеш ловцями людей, ловцями людських душ, так, як апостоли потім вийшли на проповідь і призивали кожну людину до Царства Божого, і так мовити, ловили душі в такі духовні сітки. І ось, дорогі брати та сестри, що ми повинні сьогодні зрозуміти? Ми зрозуміти, що людина повинна ставитись до Слова Божого, як апостол Петро. Ми відкриваємо Євангеліє, починаємо його читати, а там дуже багато таких речей, які ми думаємо, що ну, це неможливо так робити. Відкриваємо, читаємо, люби ворогів своїх. Та як їх можна любити? Їх треба знищити, правда? Це ж вороги. Говоримо, смиряйся. Та як ж ми будемо смирятися? Так всі на шию вилізять. І що ми потім будемо робити? Господь говорить, якщо хочеш бути самим головним, будь всім слугою. А я ж не хочу служити, я хочу, щоб мені служили, правда? І ось такі речі, коли ми повинні читати і відноситись з довірою. Тобто розуміти, що якщо ми будемо це виконувати, попри те, що ми цього не розуміємо, то ми будемо як апостоли. Ми потім це зрозуміємо, так? Тому що людина часто говорить Господу, що Господи, ти мені покажи, і я потім повірю. Але Господь скаже, ти спочатку зроби, а потім побачиш, що це було правильно і це була істина. Тому довіра до Слова Божого – це основа нашої віри. Тому що вірити і знати, що є Бог, Це ще не віра, тому що і біси вірують і трепещуть, так? Але вони не спасаються, вони живуть проти Бога, хоча і знають, що Бог є. І ось довіра до Бога – це основа нашого духовного життя. Тобто ми повинні довіряти Богу у всьому. Ми повинні довіряти Богу наше життя, ми повинні довіряти Божим заповідям, тому що Господь є творець цього світу. А якщо Господь цей світ створив, то Він і знає, як людині в ньому повинно жити, щоб все в неї було добре. І ось коли ми відносимося до Божих заповідей, так би мовити, з розумом, починаємо собі роздумувати, починаємо говорити зі своєю совістю, починаємо зі своєю совістю, так би мовити, торгувати, все не зроблю, цю заповідь не виконую, та ця заповідь не дуже така важлива, є й поважливіші заповіді. Тоді ми, звичайно, починаємо вже від Бога віддалятися. Чому? Тому що ми повинні жити так, щоб Господь міг на нас покластися. І це дуже важливо, тому що в людини з Богом є особисті відносини. І ось якщо людина це та християнин, це той, хто служить Богу, то Господь повинен на неї, могти на неї покластися. Тобто Господь може знати, що якщо я поставлю цю людину в оці умови, то він зробить так, як потрібно, зробить по Євангелію і може привести до цієї людини ще якусь людину, знаючи, що він їй допоможе. А якщо ця людина в заповідях плаває, то робить, то не робить, ту виконує, ту не виконує, то, звичайно, Господь на такого християнина не буде покладатися. Тому що він знає, сьогодні приведу якогось нужденного, який мені молився до цієї людини, він йому не допоможе. Тому ми повинні з довірою відноситись до Божих заповідей. Ми повинні їх от виконувати безпрекословно, так би мовити, щоб дійсно ми були тими християнами, на яких Бог може покластися. Ми повинні бути тими, хто служить Богу, хто допомагає Богу, хто продовжує проповідь Христову в цьому світі. І тому, якщо ми дійсно от привчимо себе от виконувати заповіді Божі в будь-яких ситуаціях, в яких ми знаходимося, в будь-якому місці, там, де є, то Господь зможе на нас покластися. Господь буде знати, у цього християнина, де б я не постав, він зможе мене зможе мені послужити. А Господь до нас приводить тих людей, які моляться йому, щоб Господь їм, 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 їм поміг. І через руки інших християн Він їм допомагає. Тому, дорогі брати та сестри, будемо це пам'ятати, що довіра до Слова Божого – це основа нашого духовного життя. І Євангеліє ми повинні вивчати і виконувати Божі заповіді, так сказати, безпрекословно. Спасибо Господі за молитви. Приходьте до центральної іконки, а до Христа приклонитесь на вулиці.